Доброго ранку! Настав другий день мого так званого відпочинку. Отже, у нас 8:30 на годиннику. Я тільки що поснідав, але до того я вже встиг досить таки попрацювати. Але про все по порядку. Вчора вечором я вже не знімав, тому що було темно. Все ж таки я вечором ще розкрив оці дошки другі і декілька штук переніс. І зрозумів, що я не зовсім добре розрахував свої сили, тому що оця дошка 6-метрова важить кілограм 60, напевне, можливо, десь так. Тому що я знаю, що таке є 25-30 кілограм, доводиться часто піднімати таку вагу. Ну, це набагато важче. А особливо те місце, де мені їх треба випхати. Ну, не знаю, чи дам я ради, буду зараз ще пробувати. Декілька я заніс. Зараз покажу все. Також ось тут в мене були поскладені короткі дощечки такі. Я їх теж вчора поносив. Ось тут одну ще не заніс. Зупинилась в мене вся робота через оцю одну дошку, яка мені не поміщається тут. Я відірвав оцю дошку навіть, щоб її викрутити і поставити, але вона все рівно не поміщається. Тому я вирішив, що обріжу зараз сантиметрів 15 її. І, відповідно, щоб вона тут помістилась. Також тут я вчора оці короткі ще поносив, поскладав. Ну, а ці у мене будуть ось так стояли на скосяк, тому що вони мають десь 5,20. І воно у мене так поміщається. А ці 6-метрові, там є 4 штуки, треба буде теж випхати нагору. Не знаю, чи дам я ради, але буду пробувати. Якщо не дам, то накрию їх до кращих часів ще на вулиці. Ну, з цими дошками також мені треба сьогодні навести порядок. Ось. Тут у мене такий бардак. Спав я досить погано сьогодні щось. Не виспався, але в 5-й годині проснувся і пішов працювати зразу. Зранку ще скосив оцю всю ділянку біля хати.
Ось. Там до гори ще не зайшов, тому що там трошки хащі позаростали. І оцю ділянку скосив. Оса мене знову тут вжалила, ось літають, не знаю, чи видно на камеру. Я попав на якесь гніздо осине. Сьогодні мене вжалила оса, вчора на цвинтарі вжалила оса. Так що страждаю я тут конкретно. Тяжко косити, тому що коса тупа. Треба її клепати. Не знаю, як правильно, у нас в селі кажуть клепати. Тобто відбивати молотком. Але я не вмію цього робити, на жаль, ніколи не робив цього. Боюсь її ще більше затупити. Тому такі справи. Не маю сил через те, що не виспався, вчора перемучився. Зараз, напевне, візьму ще до тих дощок трошки. А пізніше там на подвір'ї вже не буду сьогодні косити, відложу, то, напевне, на завтра або на вечір, якщо ще встигну. Пізніше візьму, пообкошую ось тут, навколо цієї будівлі. І буду починати її якось розбирати. Теж не знаю, як в мене це самого вийде. Ой, нелегка ця справа і скільки часу воно в мене займе. Але будемо пробували. Такі у нас тут гарні краєвиди. І сонечко вже припікає, буде, напевно, що жарко. Хоча вчора показувало дощ. Я навіть переживав, тому що я порозкривав дошки, думаю, змокнуть вночі і все. Але буде жара. Тому поки що зупиняю відео і йду починати щось робити. Отже, не маю часу я сьогодні знімати сильно, але хоча б покажу те, що я зробив. Ось тут поскладав ці всі дошки, великі, важкі. Дуже важка робота для одного, якщо чесно. А ще важче було оці там повипихати. Давайте я підлізу, покажу, так, щоб не вбитись. Ось тут і тут. Погано видно, але хоча б. Так, чуть не впав з драбини. Ай, так. І тепер покажу, що я ще зробив.
Що я ще зробив? Тут не косив, а стежки вже такі втоптав, таке якби ходив тут цілий рік. Отже, дошки звідтам я позабирав, повідносив. Тут ситуація ось така на даний момент. Зараз 5-та година вечора вже. Я тут покосив довкола, щоб можна було легко дібратись, повирубував дерева, ось таке ріща. Майже познімав шифер вже. Ось. Тут я шифер поки що поскладав. Нічого ще не розносив, тільки сортую. І, як то кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров. Тому що сміття в мене щораз більше і більше, я дивлюсь. Тут вроді сортую, сортую, а воно назбирується купки сміття. А тут роботи ще багато. Потрібно оцей дах до кінця розібрати. Там, до речі, шифер назад не розібрав до кінця. Тому що там теж оси є. Не знаю, чому в мене тут так багато осів поселилось, але також мене одна вжалила. Це вже, напевне, п'ята за ті 2 дні. Тому вирішив поки що залишити. Зараз розберу цей дах, обрешотку цю. І от то дерево, яке там є перехилене, треба буде його сховати. Як воно було привалене дахом, я не міг витягнути. Зараз навіть не пробував. Хочу спочатку це все розібрати. І тоді буду дивитись, в принципі, оце все потрібно розібрати повністю. Але чи я встигну це зробити, чи ні, не знаю. До речі, гримить. Можливо, все ж таки дощ і буде сьогодні. Дуже багато часу у мене сьогодні ще зайняла робота, тому що весь час телефонують по роботі і вийшло так, що за цілий день я добрих 2 години, а можливо і 3, проговорив по телефоні, замість того, щоб працювати. І ще зараз планую йти в магазин, тому що я щось погано розрахував продукти і завтра буду сидіти голодний. Потрібно щось докупити їсти. Магазин йти досить далеко, десь півгодинки займе туди дорога і півгодинки назад. Ой, надіюся, що хоча б дощу не буде. В принципі, не встигаю я все зробити, що запланував, але ці плани, в принципі, одразу були нереальними. Тому що зроблю, те зроблю. Ну і через це не маю часу знімати сьогодні сильно багато.
Тому знімаю так, як є. В принципі, я довольний, що зробив навіть то, що зробив. Перемучився я коло тих дощок дуже сильно, але зато зробив те, що планував вже 2 роки зробити. Тому що ті дошки я планував поховати, відколи дідусь помер. Так що якось так. А подвір'я не знаю, чи скошу. Спереді завтра, можливо, скошу, а нижче там ті кропиви, напевне, будуть так і росли. До наступного приїзду. І тут, напевне, також не встигну скосити. Було б ще легше, якщо б була нормальна коса. Тому що коса дуже тупа і просто виходить так, що я не кошу, а просто щипаю ту траву. Трава ще стара, вилягла і не хоче коситись. Тому отак накладається одне на друге. Така ситуація. І ще там потрібно буде мені піти на город, там десь у нас має клубніка рости. Її скосили, потрібно хоча б цю траву з неї зграбати, щоб вона не вилягала клубніку саму. Цього року, до речі, ми клубніку там теж не збирали. Ну, поки що ставлю на паузу. На отакій ноті. У нас вже майже вечір. І я хочу показати, що я зробив. Ось сюди, оце приміщення, я поносив це дерево. Напевне, нічого не видно, тому що вже темно. Ледве їх сюди поносив. Чесно, щораз важче і важче, я не знаю. Я так змучився, що просто нереально. Я вже зараз думаю, для чого я взагалі за то брався. Тому що здоров'я то важливіше від тих дощок і від того всього. Варто було когось наняти, щоб хтось допоміг. Ну, а тут в мене бардак дуже серйозний. Тут дошки, тут стовпи, там сміття. Ну, а ось ця от куча в мене на даний момент виглядає так. Ну, набагато краще, звісно, ніж воно було. Але я планував, що я з цим справлюсь набагато швидше. Принаймні, що на завтра воно мені лишатись не буде. Але зараз виглядає так, що буде. Ось тут ще є підлога, тут має бути. Я не знаю, чи вона зогнила вже чи ні. Варто буде перевірити.
І розібрати до кінця цю ділянку. Ну, ось тут видно, що тут гниле. Ось тут ще якісь дошки були добрі. Треба буде зараз ще їх перебрати. І, ну, що встигну, то встигну. Тут шифер я поскладав, його теж би бажано забрати. Але шифер, не знаю, якщо встигну завтра, то поскладаю на місце, якщо ні, то ні. У мене шифер отам в тих корчах поскладений, його навіть не видно на даний момент. Ну, ось так, в принципі, з того, що було, набагато воно зараз краще. Дерево я сховав. Так що добре. Від графіка, звісно, що я відстаю. Другий день закінчується. І я мало що встиг зробити. Ходив я ще в магазин. Похід в магазин у мене зайняв, напевне, близько 1,5 години. Ще зустрів сусідку, яка хотіла поговорити, і обмінялись новинами. Це зайняло багато часу. Але з сусідами варто спілкуватися. Ось такий вечір у нас. Послухайте тільки, які звуки чарівні. От за що я люблю село, це от за цю природу, за ці звуки природи і за той такий спокій і тишу. Реально віддихаєш душою. Ну, тілом, на жаль, мені не вдається в селі віддихнути. Тому я віддихаю тільки душою, а тілом я працюю і буду віддихати на роботі тілом. Не знаю, що я завтра буду робити, навіть не хочу складати плани на завтрашній день. Напевне, навести порядок з цим всім і щось трішки скосити. І все. Я дуже сильно змучився, я вже чую, спина болить. І, ну, дай Бог, щоб я відійшов від того добре, тому що дійсно я дуже тих дощок тився сам дуже важко. А ці от дошки важчі від мене. Тому якось так. Не було часу сьогодні знімати, не було часу взагалі, в принципі. Я весь день на телефоні був, по роботі дзвонили, пізніше, бачите, ще в магазин мусив ходити. І отак все затягнулося. Зараз вже 9 година вечора, я ще, напевно, з півгодинки щось пороблю, якщо буду мати силу. Хоча, в принципі, я проголодався, вже їсти хочу і не маю сил взагалі що зробити. Надію, що я сьогодні зможу спати, чогось я не можу тут в селі спати вже другу ніч. Не знаю чого, з чим це пов'язано.
Але щось... Вчора, в принципі, я також змучився, я думав, що я буду спати як вбитий, але я не спав. На завтра знову буду ставити будильник на 5 ранку, буду працювати зранку, якщо проснусь, звісно, зранку. Тому що чую, спина болить, ноги болять. Ой. Так що такий вікенд у мене виходить. Завтра останній день, але працювати я завтра буду до самого вечора так само, а поїду я післязавтра з самого раночку. До речі, в 5 годині мені варто буде знову вставати. Для того, щоб піти на перший рейс автобуса.